Знову чорна звістка прийшла на подільську землю. Загинув ще один її вірний син Юрій Юрійович Туз. Він з честю і гідністю захищав нашу державу ще з 2016 року. Добровольцем пішов на війну, аби захистити свою сім'ю, родину і неньку Україну. Загинув він 6 травня 2024 року поблизу населеного пункту Соловйове, що на Донеччині. Майже 8 років він боронив рідну землю в найгарячіших точках, та ворожа куля обірвала життя воїна-захисника. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату.
Шановна громада, всі ми знаємо, що не ми почали цю війну. Кожен з нас хотів жити мирно, вчитися, будувати, ростити дітей. Але прийшла орда, орда нелюдів, орда орків, яким байдуже було до чужого життя та й до свого теж. У них було тільки одне задоволення – руйнувати, вбивати, гвалтувати. І не було в нас іншого вибору, ніж стати на захист свого народу. Хочу звернутися до вас, щоб ви пам'ятали ту жертву, яку приніс Юрій Юрійович заради нашого мирного життя. Завдяки йому та іншим нашим полеглим героям ми зараз можемо працювати, вчитися, будувати, щось планувати на майбутнє. Саме завдяки тим бійцям, які віддали своє життя заради нас. Шановна громада, прошу пам'ятати про цю жертву і прошу шанувати і допомагати родині загиблого Юрія Юрійовича, тому що вони зараз втратили найдорожчу людину – сина, батька, чоловіка, брата. Загиблому герою Тузу Юрію Юрійовичу тричі слава! Слава! Слава!
Також в цей скорботний день до присутніх звернулась радник міського голови Марія Мазур.
Юрій Туз народився 8 грудня 1990 року в нашому місті. Закінчив школу номер 1. Працював чесно і добросовісно в різних організаціях міста. У 2016 році вступив до лав ЗСУ і з тих пір був в гарячих точках, обороняючи нашу Україну. Сміливий, мужній, відважний, так про Юрія говорять його побратими. Прекрасний син, чудовий батько, гарний брат, це говорить про нього його родина.
Неймовірне горе спіткало цю родину. Шановні, дорогі рідні, прийміть від нас щирі слова співчуття. Немає таких слів, немає таких дій і вчинків, якими можна було приглушити вашу біль. Та життя триває, і ми повинні жити, пам'ятаючи, що від кожного з нас залежить пришвидшення нашої святої і великої перемоги. Молімося щодня за наших воїнів на передовій і ніколи не забуваймо про ті величезні подвиги, які здійснили ті, які віддали найдорожче – своє життя. Низький уклін вам, родино, а нам жити, а нам перемагати. Легких тобі хмаринок, герою, Царства Небесного, тому що ти цього заслужив. Вічна пам'ять, вічна слава герою! Слава Україні!
Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української міста Подільськ, ПЦУ, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
Похоронили Юрія Туза на Михайлівському кладовищі. Віддаючи останні військові почесті герою, пролунали залпи почесної варти. Матері захисника передали український стяг як символ держави, котрій самовіддано і безстрашно служив її син. Відсьогодні Божий легіон ангелів збільшився, а на землі не стало справжнього мужнього героя. Мати втратила сина, дружина – чоловіка, сестри – брата, діти – батька. Їхньому горю не можна зарадити словами, бо таких слів не існує. Та пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях вдячних українців, бо він віддав своє молоде життя заради кожного із нас, заради свободи і незалежності рідної землі. Вічна слава і вічна пам'ять герою. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.